тринадцятирічний Олександр Кайдаш – піаніст з Балаклії. Хлопець з шести років займається музикою. У червні дві тисячі двадцять другого року разом з сім'єю він переїхав до Тернополя. Олександр розповідає, що під час евакуації довелося залишити свій синтезатор.
Коли ми виїжджали влітку двадцять другого року, ми лишили всю техніку в Балаклії. Пізніше, після деокупації, привезли, а так боялись, що можуть за неї розстріляти. Коли граю на фортепіано, воно мене може заспокоювати. Воно є свого роду арт-терапією. Або люблю просто не грати, а іноді буває просто слухаю якісь класичні твори.
Попри переїзд, Олександр не залишив заняття музикою. Каже, вже два роки поспіль здобуває перші місця на обласних та міжнародних музичних конкурсах.
Цей конкурс Італі-, в Італії був. Це був онлайн-конкурс. Теж зайняв перше місце, це було двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотілося б якісь фізично вживу приїхати туди і зіграти на конкурсі в Італії там десь, ну або хоча б в Польщі.
Навчається Олександр Кайдаш у музичній школі номер два імені Михайла Вербицького.
Він має такий дуже великий позитив в собі, бо коли він грає, по-перше, він грає захоплено, грає з такою повною віддачею, і це передається в зал. І він закінчує грати, і зал встає, і зал плескає, всі, я дивлюся, всі всміхаються, всі радіють.
Своє майбутнє, каже Олександр Кайдаш, також пов'язує із музикою.
Я мрію виступати на великих сценах, а найголовніше хочу виступити на сцені свого рідного міста Балаклія.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.